Дівчатка, покажу, які засоби я використовую для догляду за обличчям. Спрей швидкої допомоги, який має у складі 83% алоє вера, 12 трав і прополіс. Я після вмивання, після очищення шкіри, вмиваюся, я потім віддільно покажу, щіточкою Цайтгард. І класний у нас крем є для очищення. Спрейчиком я тако оприскую на все лице. Повністю. Де ви знайдете ще такий засіб, він використовується як тонік для обличчя, щоб ви могли і очі теж, бо оце саме ніжня шкіра у нас, яка вона потребує теж зволоження. І ось у мене прямо ось роса така по шкірі, зволоження йде повністю всього обличчя. Потім я беру таку собі масажними рухами, всегда догори, догори тако, роблю такий масажик. Кстати, коли я роздіта, я собі і на шию теж, і на декольте, тако прямо аж, ну, добре зволожую шкіру, побільше захватую такий об'єм. Так, використала спрейчик як тонік для обличчя. Ну, як, щоб шкіра вообще вся була, вся така гарнесенька. Потім після цього тоніка, ну, після спрею, верніше, швидка допомога. Він зміцнить нашу шкіру, повишає упругість, надає, вирівнює тон, позбавляє від пігментації. Я замітила, що моя шкіра набагато світліша стала, ніж була. Ну, думаю, що це в комплексному підході так працює. Потім я беру на спонжичок і тонік Цайтгард. Цайтгард, ну, така у нас є серія антивікова. І проходжуся вже по всіх, от, лобік протираю, по масажних рухах проходжусь і роблю тоніком. Тонік відкриває пори для нанесення надалі всіх кремчиків і дія кремів повишається в рази, тому тонік обов'язково використовуйте. Також я такої за вушками протираю. Він дуже смачно пахне, так класно, такий ніжний вообще. Гіпоалергенна косметика, вона ні в кого не визиває алергії зовсім. Ось такі засоби це я для тонізації використовую. Німецька якість LR.